От. Так само ви акуратно це все розбираєте. Лише акуратно. Тут все-таки ток 220. От. Цей інвертор йде на 6,2 кВт в піку 6,5. Отак написано. 6,2 і 6,5 кВт. Це Pro версія якась там пише, що Pro. Тому що тут йде БМС встроєно вже. Хоча, ну, хто не може купити БМС-ку до батарей, краще купити БМС-ку для батарей і це хай буде при запасі, кажеться. Ну, тут БМС встроєна. Тут БМС встроєна. Не в цьому діло. Дивіться, от ви зняли кришечку. Кришечка знята. Знята. І от заходить дріт, який йде. Ось він. Ось цей дрітик, от він йде у нас до цього інвертора. Із всіх цих платок, що у вас тут є, бачите, тут є такий маленький, ось тут. Зараз, зараз. От маленький такий конденсаторчик. Ось тут у чорній пльотці. Ну, це я поклав у пльотки. Вони тут синього кольору. Ось такі вони тут, але маленькі. Ну, наприклад, як оцей малесенький. А от тут він стоїть. От і він, виходить, цей звук і робить. Там стоїть, я вже не пам'ятаю. Якщо я знайду фотографію, я вставлю фотографію до цього відео. От, який там стоїть він. О, він копійки коштує. О, правда, тут у нас на Україні поштучно ти не можеш купити. Тільки там 10-20 штук. Хоча кому це потрібно, ну, факт тому. От, я поставив собі, знайшов хороший, більшої ємності, японський.
Кому потрібно, можу надіслати.
Бачите, зараз ніяких звуків, нічого, чисто працюють вентилятори. Тому що зараз йде заряд. Зараз йде заряд. От, майже до 2 кВт зараз заряду йде. Сонце вже, в принципі, вже майже сідає. От, і того зараз він при заряді є шум вентиляторів. От, ну, це кому мішає, кому не мішає. От, ви що робите? Дуже акуратно, дуже акуратно випаюєте. Бачите? Випаюєте ножки. От, я ножки, получається, я все паяв прямо тут. Все виключив, повністю обесточив, конденсатори всі повністю до нуля. От. Це виходить, ви виключаєте все, включаєте, виключаєте, перевіряєте все пару раз, щоб вас током не вдарило. Ножки, получається, ось так. Ножки, зараз я вам покажу. Ось, бачите?
Ножки я просто повідкусював, але іменно аж до кінця я їх не випаював. Чому? Тому що тут можна засильно прогріти, відпаяється що ще щось по цій дорожках цих, і будуть інші проблеми. Красиво відкусив, взяв, припаяв, поклав, проблема повністю зникла. От вже нема цієї проблеми, що всі на неї, як кажеться, жаліються, що щось піщить, тріщить, ото такий звук ще неприємний, так як комар, і прямо під вухом. Він, виходить, ви можете бути від нього далеко, від цього інвертора, а воно так вас під вухом прямо чути. Ну, такий звук, такий низькочастотний, ой, буває і високочастотний, як який, як у кого. От. Тому, да, це ви собі зробили.